Всім привіт! Давно я не показувала, що купувала, тому що дуже часто нема світла. А коли воно є, і так виходить, що мені тоді незручно робити зйомки. Ну, вже якось буду викручуватись. Значить, купила в А Т Б ось такий рис, невеличка знижка від «Розумний вибір» один кілограм. Круглий, він мені дуже подобається, неодноразово беру і завжди вам показую, що в основному лише його я і купую. Тоді без знижки ось така крупа гречана, ядриця називається, дев'ятсот грамів така пачечка. Це в основному для Алінки суп, ну і так, щоб кашку їсти. Дуже смачна, вона їсть, їй подобається. Дівчатам прикупила банани, шість штук, ось такі гарненькі, жовті. В одному із відео я казала, що поки літо я буду рідко купувати банани, а вже починає холоднішати і вже відкривається на них сезон. Тоді по акції придбала суші повар ось такі норі для приготування суші, а ми їх більше вживаємо, коли я роблю суші-запіканку. п'ять штук листків і дуже смачні. Самі найкращі, які я куштувала в нашому місті, це ось ті в А Т Б продаються. Тоді в суші-запіканку потрібно декілька краплин майонезу. Ось взяла звичайний салатний від «Розумний вибір» тридцять відсотків. Здається, також була знижка на нього, але не впевнена. Дуже часто я купую лаваш і ось купила собі такий соус від Чумак, лаваш рол. Перший раз купую, цікаво його відчути смак. Хто купував, можете написати, вам подобається такий соус чи ні. Соус купила, значить і лаваш потрібно. Також по знижці від «Своя лінія» вірменський. Два штучки в такому пакеті, двісті тридцять грамів. У суші запіканку один із інгредієнтів це ось така паста ікрова від «Своя лінія» купила. Ну, щоб дешевше, трішки, щоб зекономити. І, звичайно ж, потрібно крабові палички. Якщо тут пів кіла, значить на одну порцію потрібно пів пачки. Десь двісті п'ятдесят грамів буде, значить, на декілька разів. Для Алінки купила ось таку пастилу зі смаком червоний виноград і, звичайно, яблуко. І ось такий сирочок Агоня для підвищення імунітету дев'яносто грамів. Дуже часто купую батон нарізний. На цей раз купила смачний п'ятсот грамів від Київ хліб. А Женька захотіла ось собі такий чай. Точніше, мікс чаїв від фірми Ловаре. дев'яносто пакетиків, різні смаки. шість смаків, дуже така велика об'ємна пачка, економ-пачка. шість цих смаків по п'ятнадцять пакетиків. Гарно так стильно виглядає, комусь на подарунок дуже класно. Ще була в магазині «Наша ряба». Купила ось таку ліпьошку, пів кіло десь, це курячий фарш філейний, і, здається, він був по знижці.
І ще купила там дві невеличкі філешки. На вітрині були такі великі, а тут дві, як там на вітрині була одна. Ну, ладно. І ще була в Новожанівські ковбаси. Побачила, що там продається ось таке тісто заморожене, листкове дріжджове, по пів кіла. Купила два таких ось листки. Хочу зробити сосиски в тісті. Тоді потрібно ж тоді, якщо сосиски в тісті, значить і сосиски. Ось такі дитячі, велика така пачка, тут майже пів, тут майже кілограм. Смачні, Женька їх так дуже любить їсти. А думаю, якщо їх запекти, воно ще смачніше будуть. У суші запіканку потрібен сир твердий натерти, то купила ось такий шматок. І в бутерброди, і так просто поїсти в нарізку. Ось такий, це український. А ось цей великий шматок, це називається класичний. Класична за кілограм сто вісімдесят дев'ять дев'яносто на сто сорок чотири гривні обійшовся. Сир український, ось цей невеличкий шматок, двісті тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм на сімдесят чотири тридцять сім. А тісто листкове сорок чотири дев'яносто за одну пачку. І сосиски дитячі сто п'ятдесят сім шістдесят за кілограм на сто п'ятдесят шість дев'яносто сім. Ну, я ж казала, що майже кілограм. Ось на цьому все. Був такий у мене огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!